Доброго раночку вам. Сьогодні субота, осінь, багато дощів, сиро, холодно. Квіточки вже в будинку квітують, трішечки хворіють, тому що поки адаптуються в будинку, осінь. Листя пожовтіло, деяке опадає, деяке ні. Отаке життя. Щось помирає, щось відновлюється. І ми живемо, світла немає, кожного дня жахи, але ми не здаємось і будемо жити далі. І ми сьогодні будемо з вами готувати обід разом, вірніше, готувати буде Коляня, обід разом, а я буду спостерігачем і потім дегустатором. Ось головний наш сьогодні шеф-кухар і приготував інструменти, і навіть щось там віник із совком із, щось робить, да.
Підмітати.
Приготовлений інструмент, на якому ми будемо сьогодні готувати, тому що світло то є, то немає. А ми падати духом не будемо, синок подарив, подарував отакий подарунок татові, тож будемо використовувати те, що є. І хочу вам сказати, додивіться сьогодні відео до кінця, тому що воно буде з двох частин. Друга частина буде не менш цікава, а навіть більш цікава, вам сподобається точно. Тому приступаємо до роботи. Каву вже приготувала. Трішечки темнувато, але не страшно.
Що, нема вже?
П'ємо каву і працюємо далі. Такий маленький релакс. Коляня вже щось там шуршить, одягнені тепленько, тому що то на двір, то, то в будинку, у нас в будинку не жарко. Тому працюємо. І замість е, душевних розмов декілька слів, поки питиму каву, хочу вам сказати, поки Коляня там готує все, що нам буде необхідно. Хочу сказати таке, як слова напучування чи настанови, я не знаю. Звертаюся більше до молодих, тому що люди більш такого поважного похилого віку, то вони якісь такі більш запасливі. Знаєте, в Слові Божому написано, що, <clears throat> написано, що праведний бачить біду і укривається, а нерозумний бачить біду і йде їй назустріч, і гине.
От на основі цього слова я вам хочу сказати, що ми всі в Україні переживаємо тяжкі часи. В усіх регіонах. Десь більше, десь менше. От зараз знову б'ють по енергетиці, по газу, там світло, вода. Тому не будьте безпечними. Взагалі не будьте безпечними, особливо, коли у вас є маленькі діти або люди похилого віку, які потребують постійного догляду, постійно потрібна водичка, то щоб помитись, то щоб нагодувати. Не будьте безпечними. Зробіть собі заготовку ем, таких базових продуктів, крупи, борошна, олії, солі, таке, що саме-саме базове, саме необхідне, таке, що навіть коли ви просто зварите якусь кашу або навіть круп'яний суп і дасте туди смаженої олійки з цибулькою, без всякого м'яса, ви з голоду не помрете і нагодуєте сім'ю свою. Час дуже тяжкий. Вода є, немає, у вас повинен бути постійно запас води. Не такі дорогі баклажки є, великі, менші, ще менші для води. Да, це не, не дуже гарно. Це може зіпсувати інтер'єр вашої квартири, якщо там у ванній кімнаті у вас чи на кухні стоятиме така баклажка з водою, така ен зе. Але якщо ви там чимось накриєте, поставите квітку чи щось там, не звертайте на це уваги, можете зробити там його якось, щоб було це гарно, але щоб у вас був запас води, запас продуктів, щоб був постійно, щоб у вас були якісь свічки, якісь там, купуйте лампи, оці лед-лампи. От ми купили отаких в кожну кімнату, щоб у нас така була лампа. І дітям такі виписали. І ось як добре, діти з внучатками приїжджали, світла немає, а ми вимкнули таку лампу. І світить, тому що діткам не, ну, вони не зрозуміють, чому нема світла, і темно в кімнаті, ще й будинок незнайомий. Отакі лампи. Вони недорогі, випишіть одну, випишіть дві, купіть, щоб у вас був запас якихось батарейок, акумуляторів, щоб у вас воно лежало, чи павербанки, чи що там, я не знаю. З павербанками будьте обережні, тому що ми купили такий крутий павербанк, він у нас пролежав рік без діла, я до нього глянула, добре, що вчасно глянула, а він зробився, він надувся, зробився зовсім круглий, довелося його утилізувати. Тому що Якби лежав далі, міг би зірватися і не зрозуміли, що і від чого. Тому ось такий мій посил сьогоднішньої суботньої такі душевні розмови. Не будьте безпечними, робіть запаси, не, не сподівайтеся, знаєте, є така в мирі така е, прислів'я таке: на Бога надійся, сам не плошай. Е, на Бога надіятися обов'язково потрібно, але Він не спуститься з небес і не принесе вам відро води і не принесе вам там мішок крупи чи борошна, чи чогось там. Він дає мудрості, щоб ми, мами, бабусі, дбали про це. Тати заробляли гроші, а саме жінки повинні дбати про ці запаси. Тому що діткам не скажеш, що сьогодні ми не будемо їсти, тому що сьогодні у нас не буде світла, буде темно, або не буде води, тому що е, буде економніше, але потрібно, щоб воно було. Тому ось такий маленький посил вам. Такий, я вважаю все-таки, що він позитивний. Я п'ю каву. До речі, сьогодні в мене чашечка ось така. Коли осінь, на дворі похмуро, я міняю чашечку. <laughs> Для мене дуже важливо, з якої чашечки я сьогодні п'ю. Ось така позитивна для кави таке блюдце. Ось таке в мене сьогодні. П'ю каву, поки Коляня там працює по-своєму, а я п'ю каву і працюємо далі. А ну, що тут наш сьогодні шеф-кухар витворяє? А ну, що це ти робиш?
Цибульку ріжу, щоб картошечку і з салом вони прожарювалися.
О, гляньте.
Так що картошечка готова, помита.
Ви подивіться, картошечку вимив щіточкою, кожна ля, як лялечка, гляньте.
Ними.
І поклав, щоб вона просушувалася.
Так надо.
Ось так. Потрібно буде нарізати сало, приготувати фольгу. О, роботи тут не початий край. А ще розпалити потрібно нам тандир. Ви думаєте, в тандирі щось готувати просто так? Угу. Потрібно приготувати дрівцята і дрібненькі, і крупненькі. Ось так. Але це теж, знаєте, така своєрідна романтика, такий як релакс. Тому що поки робиш таку роботу, ні про що погане не думаєш. Тому що домашнє вогнище, приготування їжі – це ж завжди про життя, про мир. І нам усім так хочеться миру, хочеться життя, справжнього життя, спокійного, тихого. Ось так. І це частинка життя. М-м-м.
Це ж цьому ще вчитися потрібно. Ось бачите, якого він кольору? Він ось такого глиняного кольору. Потім, коли починаємо топити його, він робиться такого чорного, ніби в сажі. Аж потім, коли стає зовсім білий, білий, білий всередині, ото саме час е, туди виставляти вже те, що ми хочемо запекти. Потрібно вибрати оту попіл, той, то дуже корисний попіл нам на город. Ось така у нас краса.
Сейчас сниму ще.
Знаєте, це особливо так, як зараз модне слово кажуть, атмосферно. Тоді, коли на дворі сиро, холодно, все мокре, все таке сире, пасмурно на дворі. От, а тут буде таке вогнище в нас. Бачите, десь там є такий отвір. І відразу почали тріскотіти дрова, сухенькі. Ви подивіться, яке порівняння. Осінь, вже кінець жовтня. І подивіться, одні зів'яли квіти, дощем прибиті, інше розпускається ось так. Це зовсім так і життя наше. Одні люди поряд з нами падають, другі розквітають. Таке життя. Одна пора зміняє іншу, і нічого ти з цим не зробиш. Ось так. А життя триває. Ось так. А для того, щоб воно тривало, потрібно підкидати дрівець. Тобто піклуватися про своє здоров'я, про своїх рідних і близьких, говорити один одному добрі слова, допомагати один одному. Без цього неможливо ніяк. Тому що всякі відносини, які б вони здавалися міцними, а коли не допомагати, не звертати увагу один на одного, не говорити добрих слів, якесь підбадьорення, то які б відносини не були, вони потухнуть і все. А так закрили. Кочегар пішов на кухню працювати далі. Тут хай напалюється, а я сьогодні спостерігаю, а потім буду ще й дегустатором. І ще й внучка приїде сьогодні до нас. Тому ось так.
У мене сьогодні ось такий релакс. Там потріскає вогонь, іде димок. Я сидю на качельки. На задньому плані Коляня рубає дрова. Знаєте, якби не війна, то оце і є щастя. Оце і є щастя. Ароматний димок від вогнища, від домашнього вогнища. Дай Боже, щоб вам кожному було де готувати, для кого, з ким. Я завжди в кінці кажу ці слова, і для багатьох це єдині слова підбадьорення, які вони чують. Тому що багато людей не знають навіть підтримки, багато людей одинокими. А мені хочеться обійняти кожного з вас, і щоб кожному з вас приїздили ваші діти, внуки, щоб у вас були друзі, щоб вам було добре, щоб закінчилась нарешті війна. Угу. Поставили тандир в безпечному місці, біля мангала. Що в нас іде наступне?
Сало.
Отак чоловіки нарізають сало щедро. Я їм кажу тонше, о, отак. А Коляня щедро по-чоловічому, так, щоб як цибуля, то цибуля, а як сало, так сало. Чого я? <laughs> Чого?
Як їсти, то їсти.
Як їсти, то їсти, чого я, да.
Не такого чуть-чуть, а взяв вже.
Не манірничать тут.
Да.
Нарізаємо сало, а потім всі процеси будемо бачити. Так, що в нас далі?
Так.
Що тобі робити далі?
Далі ріжемо картошку.
Вздовж розрізаємо на дві частини, так, картоплю.
Да.
Вздовж і вужчою стороною.
І о, о.
Отак. О.
У нас є
Покажи, покажи одну, а потім...
дві частинки.
Угу.
Беремо.
Так, що в нас тут?
Це у нас сіль і перець із сушеним чесником змішаний.
Із сушеним чесничком.
Для того у нас ложечка є, що ми трохи. Так, приступаємо, ложимо
Присолюємо спочатку і приперчуємо.
одну штуку. Ні, вже потрошки. Так, тепер цього.
Ох, хватить, <laughs> хватить, будучи.
Да. <laughs> Так.
Так, як перець, то перець. Так, сало викладаємо.
Тепер можна сало ложимо і цибулинку.
Цибульку, кружечок такі цибульки.
Ось такий, о.
Зверху накриваємо.
Накриваємо ми тим, що Люба каже, що сильно.
Отак, дивіться.
Тепер беремо,
І у нас є ось така фольга, і це все замотуємо у фольгу. Ретельно замотуємо. Дивіться, як, які руки вправні, як у хірурга. Не скажеш, що це руки слюсаря. О, дивіться, як. О, і викладаємо ось на цей інструмент.
о, наверно, на нижній.
Да, на дві нижні викладаємо на дві нижні, а зверху у нас теж буде така смакота.
Да.
Так, і так Коляня робить всі, ще одну покаже.
Ну, ще.
Я думаю, що цю страву всі їли, особливо люди такого віку, як ми, так це була коронна така страва.
Всі люблять його,
Да, і тим більше, що вона й холодна, коли світло є, немає світла, то от ми сьогодні так робимо, такий романтичний у нас обід буде, Коляня готує, внучка прийде на обід.
цю картошку.
От, така картопля, а ми її полюбляємо навіть холодною. То буде світло, не буде світла, а в нас є картопля з салом, і не пропадемо. Очі світяться ще, якщо світло немає.
Я думаю, от цього б ніхто не вмер, якби тільки і жили.
Мир був. А ми раніше жили взагалі без світла, виросли без світла і без всяких там пиндиків, і нормально.
Так.
Ось так. Угу. Ну так, лягають, як лялечки воно. І все, Коляня продовжує працювати, а я відпочивати. Ось так. Помотав на дві підставочки такі нижні, а на верхній сюрприз буде. І що хочу сказати, показують зазвичай, як чоловік готує на кухні, біля нього такий безлад. Я б не сказала. Дивіться, все більш-менш охайненько. А, а зараз наверх буде сюрприз, а для сюрприза вирішили зробити тарілочку таку із фольги. Так, а це в нас такий сюрприз. Коляня давно мріяв про це. Це такі фермерські ковбаски. Будемо запікати, зверху викладати. Обережно. А зробили таку тарілочку, забери. Ось таку тарілочку зробили, мисочку прямо з фольги. Для чого? Для того, щоб ми ж не знаємо, готуємо вперше, а вдруг трісне, то щоб не розвалилося воно в нас. Отак.
О. І викладаємо туди, і буде воно у нас лежати зверху. Отак.
М, м.
Викладаємо. Ось так. І буде у нас отака конструкція. І побачимо, що з того вийде. Якщо нам сподобається, дрова є, то й будемо готувати. Як можна курочку взяти, щось таке запекти, та й тиждень їсти. І з хлібом, з гірчичкою. Та й не будемо голодні.
І салом, да?
Ось така. І з салом, да, Коляня каже, салом і молочко теж в магазині продається. А от якусь булочку, то Коляні більш нічого і не треба. Він у нас такий котик, який <laughs> любить сало, любить добренько поїстечки, сал, не, сал, не салком, а молочком запити.
Да. Люблю попрацювати, ну і люблю покушати, поїсти.
І, а потім ще й поспати, як покушати.
А туди поспати пару часиків і отлично. Все добре.
Так і є.
Все готове для того, щоб принести в тандир, опустити його у той колодязь і чекати, ждати.
І чекать, да. Хвилин сорок, мабуть, хвилин сорок, да?
Так, примерно.
Або півгодинки.
Да.
Оце ж такі майстри. Синок минулого разу готував, ну, м'ясо трішки довше, сорок хвилин він готував. М'ясо було таке, що губами їсти можна було. А це ми побачимо через півгодини, глянемо, що воно в нас вийде.
Зараз подивимося, що там.
Колбаски, може, прийдеться про дирочки поробити, ні? Так, тут що ми бачимо? Уже прогоріло, уже стіни біленькі, зараз Коляня відкриє і буде видно. Все відкривається, кочерга така. О, бачите? Стіни біленькі. Ото, ото вже саме час виставляти. І піддувало закрили, зараз ставимо повністю закриємо, і можна виставляти, і вогонь потухне, буде тільки жар. Ось іде смакота. Зараз. Ось так вставляється, а вже пахне. Отак нормально вставляється. Закриваємо тепер кришку. Обережно, бо воно дуже важке.
О,
О.
що?
Закриваємо, там ще ляда є. Ох, і аромати. Отак. І накриваємо мокрим рушником. Ага. Мокрим рушником, ось таким товстеньким, закрити, щоб не з, не з якої шпариночки не виходив жар, не виходив пар, температура, щоб не, це не виходила. Ось так. Так, ну що, час вийшов.
Так, розкриваємо.
Та-да-да-да. Заглядаємо, і що ми там бачимо? Нічого не бачимо.
Нічого, ми відкриваємо.
Я, який аромат! Ми бачити не бачимо.
О, можна сі- сісти коло його та й все.
А, а чути чуємо. А. І сісти коло ню, нюхати і все.
Так. Відкриваємо.
О, точно, що та-да-да-да. Погляньте. А як це пахне. Ой, Коляня свою, свою туди писочку.
А. <laughs> Не сильно чую.
Давай, давай, витягуй. Май совість. О, ви подивіться, ціленьке, гарненьке, таке ароматненьке.
Сейчас.
Це ж несемо. Так, так, отакий у нас буде обід. Отакий у нас сьогодні шеф-кухар. Ось, на сонечку покажу вам як. Шкода, камера не передає аромат. М-м-м. Ось така в нас вийшла краса. І зараз ми будемо пробувати. Ну що? Ха-ха. Хто готував?
Дегустатор.
А хто буде? О, а, іди. Ні, ну зразу, прям вилкою.
Ну, може, може ж.
Ой, ви, ви погляньте, яка ніжність, який аромат. А сальце? Та не в ротику, а картопелька.
Нет, ты должна. Ху-ху-ху.
А, а цибулька. М-м-м. М. Це мрія. Е, беремо ковбаску і картопелька із цибулькою і салом – це щось неймовірне. І ковбаска, куряча ковбаска проготовлена, така підсмажена. А, а як ми провіряли, брали шпажку м-м- і проколювали. І сок, як тік такий прозорий, значить готова. Ви погляньте. Так що Шеф-кухар повинен перший їсти. Ну, вдався. Дякую тобі, мій дорогенький шеф-кухар.
М-м-м.
Сьогодні смачно ти нас накормиш. Це те, давно, чого ми давно не їли і про що давно мріяли, саме таку картоплю і з такими ковбасками. Так що в нас сьогодні отакий обід, мрія, і навіть холодне ми його поїмо. Ось так. Не перемикайтеся, друга частина буде ще цікавіша.
Да.
Так як вам сподобалось відео минулого разу, коли ми знімали разом з сином, як готували, вам дуже сподобалось, було багато коментарів, тому він готує в себе вдома і передає вам великий привіт.
І це значить, що сьогодні треба посмажити м'яско, ось такі соковиті стейки для моїх любимих. І ось такі соковиті овочі гриль будуть. І за новим рецептом також хочу спробувати посмажити баклажани. Трошки пізніше покажу, що з цього всього вийде. Піджарили наші баклажани, піджарились найперші, і тепер змащуємо їх ось такою, таким соусом, з чесничком, із оливковим маслом, із приправкою. І ось так їх щедро, щедро намазуємо. Такий аромат просто нереальний. Так. Змащуємо, не жаліємо і замотуємо фольгу до готовності м'яса. Буде стояти десь хвилинок п'ятнадцять. І будемо куштувати. Отак виглядає наше м'яско. Як воно пахне, нереально. Сусідам дуже подобається. Так, кладемо чесночок. Трошки втираємо чесночком. Раз, два. Втираємо чесночком з обох боків. Це наші овочі. Далі кидаємо масло. На кожен шматочок ложимо тим'янчик для аромату і розмарин. І, і зверху. І накриваємо кришечкою і відправляємо відпочинок. Так, і тим часом вже готові наші грибочки і наші овочі. Також перекладаємо їх в глиняну нашу посуду.
Отак воно виглядить. Беремо в цей солодкий чилі соус і м, просто
Я не буду.
м, Це просто щось нереальне. Угу. І ще один.
Боже, дякую тобі за цю їжу на столі. Ти її благослови і хвалу від нас прийми. Амінь.
Амінь.